Привіт! Ми овочі й фрукти, і холодильник не наша тусовка. Я цибуля. У мене ніжна душа. Та хіба це місце для леді з ароматом сліз?
Я огірок, зелений, стрункий, всі мною захоплюються. Але в холоді я в'яну, мов зірка без сцени. Я банан. Поклади мене в холод, і я почорнію, як після невдалого побачення. Я ж не для морозилки народився. Я же кабачок, простий хлопець, але стаю сухий, мов жарт на корпоративі. Дайте мені трішки тепла і любові. Я баклажан, стильний драматург. В холоді моя шкірка морщиться, наче я побачив рахунок за комуналку.
Я помідор, втрачаю смак і аромат. У холодильнику я як актор без сцени, гарний, але даремний. Я авокадо. У холоді я не дозріваю. Я ображаюсь. Ну не можна так суперфудом поводитись.
Я манго. Алло, я з тропіків. Для мене холодильник, як для африканця сніг. Я гарбуз. Виглядаю, наче броньований, але в холодильнику псуюсь, як залишена каша. І я картопля. Простий, але з характером. На холоді стаю солодким і смажуся потім, мов карамель. І це не комплімент, це проблема. Ми всі вибагливі, ніжні та темпераментні. Тож не сунь нас у холодильник, дай нам тепло, і ми подякуємо смаком.